Напівтемні вулиці Києва. Освітлення задля економії працює далеко не на повну потужність. Вечірні сутінки міста розрізають вивіски магазинів, кафе, салонів краси. От, наприклад, гірлянда з цієї кав'ярні яскравою загравою повністю освітлює фасад будівлі.
Мені так сказало керівництво. Ось я, в принципі, сам за економію електроенергії. Вдома в мене також постійна економія.
Ще один заклад на Подолі. Світяться вивіски, гірлянди та неонова реклама у деяких вікнах. У ресторані пояснюють, намагаються економити електроенергію, однак бояться, що через вимкнену рекламу їх не побачать.
Ми тут трошки вимикаємо, там трохи вимикаємо, економимо як можемо, але треба якось <laughs> планувати, звертати на себе увагу.
І ще в одному кафе пообіцяли вимкнути декоративне освітлення. Використовують його, бо на вулиці темно, пояснюють у закладі.
У нас ни фонаря, ничего рядом нету. Сейчас будем выключать.
Інша ситуація з рекламними конструкціями. Близько дев'яносто п'ять відсотків сітілайтів, скролів, відеобордів почали вимикати після п'ятої вечора.
Ми прийняли рішення вимикати взагалі всі рекламні конструкції, особливо цифрові, з п'ятої години вечора до шостої години ранку. Тобто по всьому Києву всі цифрові екрани, вони вимикаються, і не тільки нашою компанією, а всі компанії, які входять до асоціації зовнішньої реклами, вони вимикають свої конструкції.
У середньому один відеоборд споживає п'ять кіловатів за годину. За добу такий екран з'їсть сто двадцять кіловатів.
У нашої компанії в Києві сорок п'ять екранів. Якщо підрахувати в місяць економію, то це буде приблизно десь п'ятдесят тисяч кіловат. Якщо взагалі в Києві понад п'ятсот екранів. Якщо приблизно порахувати економію, то це буде десь пів мегаватта.
Загалом у Києві близько п'яти тисяч рекламних конструкцій. Якщо їх усіх вимикати на ніч, економія буде відчутною – близько одного мегавата на місяць.
Власники рекламних конструкцій, білборди, сітілайти, цифрові екрани, і ми, ми, ми їм дуже вдячні. Вони вимикають, і я думаю, ми всі, ми всі це бачимо, електронні конструкції, які розміщені по місту.
Офіційної заборони вмикати вивіски, гірлянди, рекламні конструкції немає. Це лише рекомендація як державної, так і місцевої влади. Бо ж третина українських теплоелектростанцій і централей пошкоджені. І щоб не сидіти у темряві, збалансувати ситуацію з електропостачанням, потрібно економити.
І це е, говорить про соціальність того чи, чи іншого бізнесу. Е, Тому я б хотіла, щоб ми, ми ставилися, кожен ставився до, до цього з, з точки зору, а чим, чим він може допомогти. Я звертаюся до власників всіх магазинів, всіх е, салонів, сфери побут. Будь ласка, в часи пік з сімнадцятої години вимкніть свої вивіски, вимкніть свої рекламні конструкції. Допоможіть місту вистояти в ці непрості часи для того, щоб ми мали можливість і ви мали можливість працювати надалі.
У столиці таки запровадили віялове відключення світла. Однак кожен із нас може допомогти зменшити тривалість обмежень. Вимикайте електроприлади вдома та на роботі. Для бізнесу не використовуйте підсвітку вивісок, фасадів, гірлянд, рекламних конструкцій. Кожен збережений кіловат – це внесок у нашу перемогу. Богдан Бур'яненко, Олексій Колотихін, Євгеній Солодовник, телеканал "Київ".